Як $200 можуть нам зекономити сотню тисяч? З вами Оля Бас, ваш україномовний консультант з іпотеки в Америці. Якщо ви взяли іпотеку на 30 років, ви не одні. Але чи знали ви, що навіть маленькі зміни можуть зекономити вам десятки тисяч доларів? 400 тисяч іпотеки на 30 років під 6,8% приблизно 2600 тисячі щомісячного платежу. Якщо нічого не змінювати, ви заплатите понад 540 тисяч доларів лише у відсотках за весь термін позички. Але якщо щомісяця додавати всього $200 до основної суми, ви скоротите термін кредиту на понад 5 років і зекономите майже 100 тисяч доларів на відсотках. Три прості способи прискорити виплату. Перше, що ви можете робити, це додавати невеликі суми до основної суми оплати. Не обов'язково $200, може бути 50, 100, 150, а можна і 1000. Друге, платіть раз на 2 тижні замість разу на місяць. Три. Робіть один великий додатковий платіж раз на рік. Хочете розрахунок саме під вашу ситуацію? Напишіть мені, і я покажу, скільки ви зможете зекономити.